А в тому, що США сповнені рішучості продовжувати підтримку України далі. Володимира Зеленського запевнив державний секретар США Ентоні Блінкен протягом Всесвітнього економічного форуму, який цими днями триває у швейцарському Давосі. Більше про результати форуму поговоримо з кореспонденткою Радіо Свободи Зоряною Степаненко, яка зараз приєднується до ефіру. Зоряно, вітаю. Перед тим, як перейдемо до теми відповіді Сполучених Штатів, все-таки хочеться почути, з чим приїхав до Давоса Володимир Зеленський і який меседж намагався він донести партнерам сьогодні.
Вітаю, Остапе. Цей форум загалом проходить із Україною, Європою, Сполученими Штатами, Китаєм, але без Росії. Такий географічний склад учасників цьогорічного Давосу, традиційно великої події для політичних і бізнес-еліт чи не з усього світу. Нагодою достукатися до них на тлі затримок із допомогою Україні як із боку Брюсселя, так і Вашингтона, Володимир Зеленський і намагався скористатися у Давосі, і з трибуни форуму закликав світ сильніше тиснути на Росію, оскільки лише так, зауважував, можна припинити війну. Амбіції Володимира Путіна назвав приреченими на загибель, у які, вважає український президент, не вірять, до речі, ні в Ірані, ні Північній Кореї, просто, мовляв, користуються тим, що Росія платить, тож слід, казав, її позбавляти грошей. І в цьому світлі критикував західні санкції, наголошуючи, що вони не блокують, зокрема, ракетне виробництво Росії. Сигнал партнерам же від Зеленського полягав у тому, що зменшення підтримки додає років війні, а намагання світу уникнути ескалації загубило життя, зазначив, багатьох досвідчених воїнів, наголосив Зеленський, виступаючи відповідно із трибуни, і закликав рішуче покінчити із військовою стратегією Володимира Путіна зараз. Послухайте.
That any frozen conflict will eventually reignite.
Будь-який заморожений конфлікт зрештою спалахне знову. Після 2014 року були спроби заморозити війну на Донбасі.
And I remind you that after 2014, there were attempts to freeze the war in Donbass.
Були дуже впливові гаранти цього процесу. Але Путін є хижаком, який не задовольняється замороженим продуктом, і нам потрібно захищати себе, наших дітей, наші будинки, наші життя.
There were very, very influential guarantors of those, by the way, of those process that then.
І ми можемо це зробити.
Зоряно, чи почули заклик українського президента міжнародні партнери? Що пролунало від них у відповідь сьогодні?
Остапе, ви знаєте, це стало предметом низки перемовин за зачиненими дверима, і про подальшу західну допомогу і її перспективи Зеленський окремо дійсно говорив із посадовцями як Євросоюзу, так і НАТО, країн НАТО, маю на увазі держсекретарю Сполучених Штатів і безпековому раднику американського президента. Сказав, що Україна розраховує на Сполучені Штати у цьому плані, а Ентоні Блінкен у відповідь запевнив Зеленського, що Держдепартамент тісно співпрацює за цим напрямком із Конгресом, де гроші, власне, і затримуються. Обговорювали і нинішню ситуацію на полі бою, також плани Збройних сил України на 2024, про які, відповідно, у Сполучених Штатах хотіли чути посадовці, як писали провідні американські медіа. Ну і говорили про знаряддя, які потрібні для виконання цих планів. І окремо також Зеленський зустрічався із президенткою Єврокомісії. Вони обговорювали шлях України до Євросоюзу. В цьому контексті домовилися про наступні кроки, а саме початок Скринінг українського законодавства на його відповідність європейському. Це один із етапів, які потрібні з огляду на відкриття переговорів про вступ. І говорили про розблокування також 50 мільярдів макрофіну Україні від Європейського Союзу. Ветував їх, пам'ятаєте, Віктор Орбан. І 1 лютого лідери блоку спробують тут, у Брюсселі, зняти цю блокаду і кошти Україні відповідно виділити. Урсула фон дер Ляєн за підсумками розмови цієї повідомила, що Єврокомісія забезпечує засоби для відновлення, відбудови та реформування України через відповідний фонд і працюватиме над цим. А із трибуни Давоського форуму вона закликала усіх постачати надалі Україні зброю і допомагати їй фінансово. Що саме сказали партнери України про ці наміри конкретно, я прошу послухати зараз пряму мову.
We're determined to sustain our support for Ukraine, and we're working very closely with Congress in order to do that.
Ми сповнені рішучості забезпечувати нашу підтримку Україні. Ми дуже тісно співпрацюємо з Конгресом, щоб зробити це.
I know our European colleagues the determination that even as you succeed militarily against this Russian onslaught, that you also build Ukraine for the future, one that can stand strongly on its own feet militarily, economically, democratically.
Я знаю, що наші європейські колеги роблять те саме. Тому, досягаючи військового успіху проти цього російського нападу, ви також будуєте Україну для майбутнього, таку, яка може міцно стояти на власних ногах у військовому, економічному та демократичному сенсі.
Russia is failing on strategic goals.
Росія зазнає невдачі у досягненні стратегічних цілей. Це перш за все військова невдача. Невдача Росії також є економічною. Санкції відокремили її економіку від сучасних технологій та інновацій. Зараз Росія залежить від Китаю. І все це говорить нам про те, що Україна може перемогти у цій війні, але ми повинні продовжувати посилювати їхній опір.
За підсумками перемовин Володимир Зеленський зазначив, що він отримав позитивні сигнали про те, що допомога буде. Ну, втім, інтрига досі тримається довкола Китаю. Давос поки не вніс, так би мовити, ясності щодо його ролі і намірів у війні Росії проти України. І обговорення, зокрема, українського плану завершення війни на полях цього форуму пройшли без представників Пекіна, як ви знаєте, хоча запрошення української сторони було, у Китаї його проігнорували і зазначили в китайському МЗС потім, що лишаються на зв'язку зі сторонами конфлікту, а чому їхній представник не брав участі на зустрічі у Давосі, цього не пояснили. В Швейцарії делегацію з Китаю очолює прем'єр Лі Цян, і чи зустрічатиметься він там окремо із Володимиром Зеленським чи Ентоні Блінкеном, Остапа, інформації про це наразі немає.
Зоряно, дякую за включення, за останні деталі. Зоряна Степаненко була з нами на зв'язку, кореспондентка Радіо Свободи. Говорили ми про підсумки зустрічей у Давосі на Всесвітньому економічному форумі.